У більшості шкіл України останній дзвоник пролунав 31 травня. Зважаючи на війну, формат проведення останнього дзвоника покладений на розсуд керівництва навчального закладу. У Коростенському міському ліцеї номер 9 останній дзвоник пролунав на подвір'ї школи для випускників 4, 9 та 11 класів, а також для учнів 10 класів. Для всіх інших учнів були заплановані інші заходи.
Дорогі випускники, шановні батьки, вчителі та гості нашого свята. Ми дякуємо Богові та Силам оборони України за те, що сьогодні ми маємо можливість навчатися, досягати успіху, долати страх і тривогу, бути вільними у своїх думках і відповідальними у своїх вчинках. Дорогі випускники, цей останній дзвінок для вас стане символом закінчення безтурботного дитинства і початком нового, цікавого, дорослого життя. Я бажаю всім знайти себе у цьому житті. Я бажаю вам великої сили, безмежної волі, щастя. Я бажаю вам зустріти своє кохання і головне, я бажаю всім миру.
Розкажіть, будь ласка, чому останній дзвоник тільки для випускників сьогодні?
Для випускників, тому що це для них найхвилююча мить. Для четвертих класів це новий етап життя, вони переходять до середньої ланки. Для учнів дев'ятих класів це також важливий момент, тому що деякі з них завершують навчання, а деякі продовжать в стінах нашого ліцею. Одинадцятикласники, звичайно, для них це момент вступу у новий етап дорослого життя. Крім того, ми запросили учнів 10 класів. Мета цього запрошення полягає у тому, аби вони побачили, наскільки хвилююча ця мить, ну і, звичайно, готувалися вже потихеньку до їхнього наступного кроку.
Створюючи програму останнього дзвоника, керівництво школи орієнтувалося на думку учнів.
Останній місяць ми жили в Інстаграмі, Тіктоці, Фейсбуці. Ми проводили максимальну кількість часу з одинадцятикласниками, дев'ятикласниками, навіть четвертим класом, тому що все це треба підготувати, все це треба придумати і запитати, звичайно, у дітей, чи їм це зайшло. Головна фраза «чи вам зайшло?». Ну, а 11 класи ми зараз називаємо їх наші пташки, які полетять у доросле життя. Тому, звичайно, до них ми прислухалися найбільше.
Шкільні роки – це особливий період для кожного. Цей час наповнений різними емоціями, враженнями, дружбою та новими знаннями.
Під час моїх шкільних років мені більше запам'яталося так в молодших класах. Ми тихенько втікали з уроків з вікон, вибігали. Це ті роки, які залишаться в нашій пам'яті на все життя. Їх не можна буде якось замінити, щось побачити нове. Тому що всі 11 років ми були всі разом. Вони завжди залишаться в нашому серці.
Будеш сумувати за своїм класом?
Так, буду дуже сумувати за ними.
На твою думку, що найважливіше тобі дала школа?
Школа. Я думаю, що школа мені дала друзів, дала мені незабутні такі спогади, дала найкращі моменти в моєму житті.
Розкажи, будь ласка, як пройшли твої шкільні роки?
Дуже класно, все сподобалося. А однокласники дуже круті, я їх дуже сильно люблю. Якщо б не вони, не було б так весело. А також ці перерви наші спільні. Буду дуже за цим сумувати. Дякую вам. Дуже вас сильно люблю.
Випускники 11 класу розповіли про плани на майбутнє. Ким плануєш стати у майбутньому?
Ну, взагалі, я планую вступити до Національного транспортного університету і стати логістом. Я бачу, що та професія на даний момент дуже стала популярною. Думаю, спробувати.
Куди плануєш вступати?
Планую вступати на слідчого, а так університет Академії внутрішніх справ.
Не менш хвилюючим останній дзвоник є й для батьків випускників. Ваша донька сьогодні випускається. Що ви відчуваєте?
Турбота, звісно, турбота, клопоти, переживання як батьків. Для дітей це радісний день, для нас дуже тривожний день іде на сьогодні, тому що в наш важкий час, який сьогодні стоїть перед нашою країною, ми все-таки хочемо нашим дітям влаштувати невеличке свято, щоб вони запам'ятали подальше, бо це наша гордість, це наша надія, це наше майбутнє. Ми випускаємо сьогодні на життєвий шлях. Вони йдуть своєю дорогою, самостійним своїм життям, де не будуть за ними піклуватися не батьки, не вчителі, які щоденно наставляли їх, навчали і допомагали. От зараз вони будуть самостійні, і, звісно, ми всі переживаємо.
Батьки випускників кажуть, що з моменту, як дитина пішла в перший клас і до 11 класу, це пройшло як одна мить. Що ви відчуваєте?
Ну, напевно, ще й менше. <laughs> Ми навіть не замітили, як вони виросли. Тут ми стояли, буквально вчора ми стояли тут, на першому клас був, сьогодні вже 11. Ну, це непередаваємо емоції, і це дуже швидко, і вони виросли, вони чудові діти, вони просто геніальні. Да. Ми сподіваємося на те, що вони будуть нашою надією завжди, да. Що ми будемо їми пишатися.
Під час свята лунали пісні, танці, вірші і найщиріші побажання. Що б хотіли побажати випускникам?
Щасливої дороги життя. Щасливої дороги життя в першу чергу і, звичайно, щоб їх наступний крок почався в мирі. Це саме основне.
Бажаємо їм всього найкращого, щоб на їхньому життєвому шляху зустрічались тільки гарні люди, щоб всі їхні мрії здійснилися і всього найкращого їм.
Випускники станцювали вальс на подвір'ї школи, підтримали традицію, загадали бажання та відпустили у небо повітряні кулі. Зі святом останнього дзвоника.